Турнір із греко-римської боротьби відбувся у Гайсині. Він присвячений пам'яті загиблих захисників України, зокрема й оборонця Миколи Відомського. У змаганнях взяли участь сорок юних спортсменів із Гайсина та Теплика.
Приємно дивитися і спостерігати за дітьми, які е, розвиваються, діти, які ми пишаємося ними, і ми хочемо, щоб наші діти були гідними нашої держави, вони були патріотами, і тому саме, саме сьогодні ми розуміємо, що боротьба – це не, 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 не лише сила духа, сила волі, а це і дисципліна, це і характер, і це повага до свого суперника. Тому ми пишаємося тим, що сьогодні провели такий, такий захід. Ми пишаємося тими батьками, які сьогодні підтримують своїх дітей і надають всіляку допомогу і знаходять час і можливість, щоб ці діти займалися спортом. Я впевнений і вірю в те, що ці діти виросли гідними людьми, гідними патріотами України.
Турнір організував волонтерський штаб «Українська команда». Захід мав на меті не лише спортивне суперництво, а й збереження пам'яті про тих, хто віддав життя за Україну.
Сьогодні у нас присутні найдорожчі – це батьки і донька Миколи Відомського. Шановні батьки, донечка, вам дуже вдячні матері, батьку за те, що ви виховали гідного, доброго, чуйного сина нашої країни, який віддав найдорожче своє життя за те, щоб ми сьогодні з вами могли знаходитись тут, за те, щоб ми могли спокійно жити, бути, творити.
Микола Відомський з дитинства займався греко-римською боротьбою, був чемпіоном України, представляв державу на міжнародних змаганнях та здобув звання майстра спорту України. Турнір став символом шани його спортивному шляху та героїчному подвигу.
Волонтерський штаб «Українська команда» вкотре підтримує соціально важливі ініціативи. Сьогодні ми відвідали турнір греко-римської боротьби на підтримку наших полеглих героїв. Пам'ятаємо, що наші захисники віддали найцінніше – своє життя. Об'єднуємося та не забуваємо. Україна понад усе.